Ти в своїй колонці на Цензорі стверджуєш, що до призначення Зеленським цієї персоналії причетні люди з його оточення, і називаєш цими людьми Татарова, який працює в Офісі президента, і Портнова, якого пов'язують з Офісом президента. Чи є якісь підтвердження цьому, чи це просто журналістське припущення, бо хто ще в нас є в оточенні президента, пов'язаний з росіянами?
Безумовно, Олег Татаров зараз вже як мінімум 3 роки одноосібно контролює всю правоохоронну діяльність. Він призначає своїх людей і в поліції в тому числі. Ну, достатньо сказати, що навіть Микола Цуцкірідзе, який зараз є одним з керівників Національної поліції, це вони в 2015 році спільно з Олегом Татаровим писали дисертацію стосовно правових аспектів розгону масових безпорядків. От. Говорити про те, що там всі люди пов'язані з Татаровим, це очевидні речі. Є десятки журналістських розслідувань, які показують, як люди, пов'язані з Олегом Татаровим, призначаються на всі вищі посади у поліції. Він контролює це відомство, як і інші правоохоронні органи. Тому це припущення, звичайно, у нас немає відео, де сам там Григоров дає присягу і клянеться у вірності Татарову, але у нас є десятки непрямих свідчень, що Татаров за цим стоїть. Ну а зв'язок з Портновим очевидний, тому що Татаров був його багато років партнером, адвокатом, у них є спільні фотографії. І коли кажуть про зв'язки з Портновим, це багаторічні зв'язки, які підтверджуються знов-таки навіть прямими доказами, не тільки непрямими.